Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо дуже смачний торт під назвою Львів, або його ще називають Львівський. Такий торт колись продавали в магазинах, так принаймні мені сказали, бо я ніколи його не куштувала. Приготувала і вийшов дуже-дуже смачний, ніжний, повітряний, готується дуже просто, одним словом рекомендую. З жовтків готуємо тісто, а із білків готуємо дуже ніжний заварний крем. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Отже, беремось за приготування тіста. Для початку відділяємо білки від жовтків. Тортик у нас виходить великий, ми робимо на сім яєць. Білки відставляємо в бік, до жовтків додаємо цукор, взбиваємо до посвітління і збільшення маси. Додаємо м'яке масло і сметану. Сметана у нас десять відсотків жирності. Все перемішуємо до однорідності. Додаємо кукурудзяний крохмаль, розпушувач і просіяне борошно. Вимішуємо спочатку лопаткою, щоб у нас не було бурі з борошна. Далі все до однорідності доводимо міксером. Білки в цей час у нас уже в холодильнику накриті харчовою плівкою або в герметичному контейнері. Ось така маса у нас виходить. Додаємо обсмажений, подрібнений, охолоджений арахіс, перемішуємо. І на цьому, власне, ми вже й приготували тісто. Як бачите, дуже швидко. Тепер беремо форму, дно застилаємо пергаментом, нічим не змащуємо, показую вам, який у мене розмір двадцять сім на двадцять. Взагалі в оригіналі тісто треба розділити на три частини і випікати окремо. Ми вирішили собі трішки спростити роботу і спекли однією паляницею. Щоправда, роботу ми не дуже спростили, але то потім далі ми вам скажемо. Гарненько розправляємо, відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів, ми випікали такі великі шістдесят хвилин. Виймаємо, даємо повністю охолодитися і будемо зараз розрізати на три частини. Спочатку зрізаємо вершечок, який у нас з горбиком. Далі розрізаємо другу частину ще на дві частинки. Корж вийшов дуже ніжний, дуже крихкий, з ним треба дуже обережно. В майбутньому, коли ми знову будемо робити тортик, все ж таки будемо випікати його трьома частинами окремо, щоб легше було його зібрати. Тепер готуємо крем. Крем у нас буде білково-заварний, ми приготуємо його на італійській мерензі. В каструлю висипаємо цукор, додаємо воду, ставимо на вогонь.
Не перемішуємо. Виймаємо білки з холодильника, перекладаємо в чашу, в якій будемо збивати, додаємо сіль і можемо одночасно збивати білки і варити сироп. Це так само можна робити, якщо у вас ручний міксер. Можна готувати одночасно, а можна спочатку збити білки до потрібної консистенції, до певної піни, і потім братися за приготування сиропу. Якщо у вас є градусник, варимо до ста двадцяти градусів. Якщо немає, так як я, на середньому вогні приблизно п'ять-сім хвилин. Дивимося, щоб сироп уварився і став трішечки густішим. Тепер швидкість міксера знижуємо до мінімальної і тоненькою струйкою вводимо сироп. Потім даємо максимальну швидкість і збиваємо крем. На очах білки будуть збільшуватись, ставати густіші. Перед кінцем вже приготування додаємо лимонний сік або лимонну кислоту. Ось такий кремчик у нас має бути. Час збивання це вже залежить від міксера. Може бути п'ять хвилин, може бути і більше десяти. Ось такі у нас мають бути стійкі глянцеві піки, абсолютно не міняють форму. Тепер беремось за збирання пляцка. Вкладаємо першу паляницю, викладаємо одну третю частину крему і гарненько розправляємо. Викладаємо другу частину, ось видно, як вона трішки поламалася, вона дуже крихка. Тільки так ми могли її перекласти. Якщо б ми випікали окремо кожну паляничку, то було б набагато легше. Викладаємо другу частину крему, плюс зверху третю паляницю. Верх змащуємо теж кремом і бортики теж. Змастили кремом, одразу знімаю форму, можна робити і без форми, просто з формою виходить все набагато рівніше. Закриваємо боки залишками крему. Зверху посипаємо подрібненим арахісом і відправляємо в холодильник. У нас тортик стояв п'ять годин. Зранку ми його перемастили і вже по обіді розрізали. Дуже швидко, не треба навіть було чекати цілу ніч. Виходить великий, дуже ніжний, повітряний і легенький. Правда, яка вага, я не зважила, на жаль, скоренько ми його почали їсти. Незважаючи на те, що коржі крихкі і крем дуже ніжний, він гарно нарізається і гарно тримає форму. Цей тортик точно потрапляє у нашу скарбничку. Дуже простий у приготуванні, повітряний, ніжний, ми рекомендуємо, друзі, приготуйте. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!